Путівки в пришкільні табори придбають за кошти міського бюджету. 200 дітей пільгових категорій, серед яких діти-учасники бойових дій та ВПО, зможуть безоплатно оздоровитись. На це з бюджету мають виділити 1 мільйон 300 тисяч гривень. За це рішення на засіданні 5 червня члени виконкому проголосували одноголосно.
Ми звернулись до депутатів і до управлінців з тим, щоб збільшити кількість пільгових путівок за рахунок міського бюджету для того, щоб ми могли забезпечити безоплатними путівками дітей внутрішньо переміщених осіб і дітей, батьки яких є учасниками бойових дій. У нас таких загальна кількість близько 300 осіб. Ми просимо на 200 осіб у зв'язку з тим, що не всі виявляють бажання відпочивати в наших закладах відпочинку. Хтось їде до бабусі, хтось, може, обирає інший відпочинок, хтось просто хвилюється і не віддає дитину. Тому ми попросили на 200 путівок. Наша пропозиція була прийнята. Разом із путівками, які купили наші великі підприємства, це Порт, МПУ і Одеський припортовий завод, і разом з пільговими путівками це близько 250, але ця кількість кожного дня змінюється. Дуже чекаємо сесію, дуже хвилюємося за те, щоб був прийнятий бюджет, тому що якщо не буде прийнято, ми в понеділок, 10 числа, не зможемо прийняти дітей до літніх відпочинкових закладів.
Южненська громада може війти до державної програми капітального ремонту їдалень та харчоблоків в навчальних закладах. Щоб долучитися до всеукраїнського проекту, управління капітального будівництва має зробити проектну документацію.
До нас інформацію, до Южненської міської ради, що на цей рік в наявності в Україні 1,5 мільярди гривень, а саме ці кошти передбачені на капітальний ремонт їдальень та харчоблоків учбових закладів. І у зв'язку з цим пропонують усім прийняти участь в відборі, тобто треба розформувати, подати заявку, і обов'язкова умова, ну, подачі документів до заявки, тобто приймання участі, це наявність розробленої та затвердженої проектної документації. У зв'язку з цим саме було прийнято це рішення додати цей об'єкт, капітальний ремонт харчоблоку та їдальні третьої школи ліцею Гузіка, у зв'язку з тим, що, ну, старий харчоблок, нічого не робилося, і саме у зв'язку з тим, що ми хочемо прийняти участь, ну, в цій програмі та отримати співфінансування від бюджету. Це буде повний капітальний ремонт саме їдальні, тобто приміщення, де снідають та обідають учні, та приміщень кухні та технічних приміщень, де вони зберігають продукти, там морозильного цеху, м'ясного цеху, зберігання сухих продуктів, усе, тобто повністю їдальня та харчоблок з усіма приміщеннями.
Внесли зміни до програми розвитку інфраструктури. Члени виконкому погодили виділення 400 тисяч гривень на проект будівництва меморіального комплексу пам'яті загиблих воїнів. Розширену версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».